Якщо порівняти темп життя людини у двадцять першому столітті і, наприклад, в двадцятому, то вони дуже різняться. Сьогодні реалії такі, що треба жити в напруженому темпі, інакше тебе обгонять інші. І ось в такому темпі люди рідко помічають речі, які їх оточують, тому що вважають їх неважливими. Пригадайте, наприклад, двір своєї школи. Скільки в ньому приблизно росте дерев, що це за дерева, а скільки їм років, а як звати прибиральницю, яка забезпечує чистоту у дворі і школі. Багато хто скаже, що це їм не потрібно. Певною мірою вони будуть праві. Про це і мова. Людям дуже багато стало всього не потрібно, тому що якщо я буду думати про такі речі, я не встигну зробити те, що дійсно треба. Коли в людей не було такого швидкого доступу до будь-якої інформації, як зараз, вони могли зупинитись і подумати про філософські речі. Яке наше призначення на цій планеті? Для чого ми живемо? Для чого Бог створив москалів? Усі ми люди, але що ж таке людина? Людину легко відрізнити від інших істот на землі. Науковці вважають, що людина на сімдесят відсотків істота біологічна, тобто вона їсть, спить, займається сексом тощо. І на тридцять відсотків людина істота соціальна, тобто формується в соціумі і залежить від нього. Дитинча тварини від народження має інстинкти, які допомагають йому орієнтуватись в тому, що можна їсти, а що ні, на кого можна нападати, а кого треба боятись. Людська дитина після народження найбільш непристосована до життя серед усіх живих істот. І повноцінною людиною вона може стати лише в середовищі собі подібних, які дадуть їй знання про навколишній світ, навчать працювати, спілкуватись і жити з іншими людьми. Однак, формуючись і розвиваючись як соціальна істота, людина залишається одночасно частиною природи. Це визначає її фізичні життєві потреби – їжа, повітря, певні властивості середовища, тобто склад атмосфери, температура, рівень радіації, тиску тощо. Отже, людина – це також істота біологічна.
Проте соціальне і біологічне в ній нерозривно поєднані. Повністю розвинути всі закладені можливості людина може лише в суспільстві. Однією з таких можливостей є здатність до спілкування з іншими людьми через розмову, читання і письмо, а також самовираження. Тому, на думку науковців, людина – це істота біосоціальна, що існує, формується і розвивається під впливом двох середовищ – природного та соціального. Існує історико-філософський жарт про те, яке визначення людини дав давньогрецький мислитель Платон. Одного разу його спитали, що таке людина? Він відповів: це тварина, яка ходить на двох ногах. Тоді йому заперечили: птахи теж ходять на двох ногах. Платон знову задумався і уточнив: людина – це істота, яка ходить на двох ногах, але без пір'я. Тоді Платону підкинули обскубаного півня, на шиї якого висіла дощечка з написом «Це людина на думку Платона». Ми вже з'ясували, що людина поєднує в собі біологічні та соціальні риси. При цьому термін «людина» науковці використовують, щоб визначити людину в біологічній класифікації як вид, що наділений розумом. Окремого представника людства називають індивідом. Людина не може повноцінно існувати поза суспільством. У будь-якому суспільстві є норми і правила. Їх дотримання дає змогу людям співіснувати разом. Людина мусить вивчати ці правила, щоб нормально функціонувати в суспільстві. Саме тут індивід стає особою. Людина як особа завжди має свою індивідуальність, тобто сукупність своєрідних і неповторних якостей – психічних, фізичних, соціальних, які відрізняють одну людину від іншої. Тепер про особистість. Коли людина усвідомлює свою індивідуальність, своє місце у суспільстві, вона стає особистістю. Коли говорять про людину у відношенні до держави, то її називають громадянином.
Шлях усвідомлення людиною себе, своєї унікальності і водночас подібності до інших людей та належності до різних соціальних груп свого місця у світі приводить до визначення її ідентичності. А ось цей процес усвідомлення називають самоідентифікацією або самовизначенням. Отже, самоідентифікація – це ототожнення особою, групою осіб або спільнотою людей себе за певними ознаками. Наприклад, я навчаюсь в школі, у мене є рюкзак, підручники, учнівський квиток, отже, я є учнем. Ідемо далі. Група осіб. Ми всі учні десятого Б класу, тому якщо хтось з нас переможе в шкільній олімпіаді, ми всі будемо радіти за нього, тому що він один з нас. Спільнота людей. Ми українці. Якщо на нашу землю зазіхнуть орки з Росії, ми будемо всі разом протистояти їм. Але якщо, припустимо, на землю нападуть інопланетяни, то ми вже разом з тими клятими орками будемо битись проти прибульців, тому що ми всі земляни. Коли фанати «Динамо» і «Шахтаря» вболівають за свою команду, вони ідентифікують себе як члени певного колективу. Тому можливі сутички між ними. Але якщо грає збірна України, то ці фанати на трибунах вже можуть сидіти разом і вболівати разом за збірну, бо вони ідентифікують себе як українці, а не фанати «Динамо» чи «Шахтаря». Так ось, прагнення самовизначення завжди було важливою потребою людини і однією з головних її відмінностей від тварини. Адже самоідентифікація пов'язана з усвідомленням людиною свого «я». А тварини це робити не здатні. Психологи також кажуть, що самоідентифікація людини є неодмінною умовою її психічного здоров'я. Тепер про ідентичність. Що це таке? Це сукупність установок, пов'язаних із власним самоусвідомленням індивіда та його самооцінюванням у суспільстві. Друзі, розумію, що складно. Так ось, розуміння своєї ідентичності допомагає людині краще усвідомлювати і виражати, ким вона є не лише як особистість, але і як частина спільноти в сім'ї, в класі, в спортивній секції, серед фанатів музичної групи, серед різних націй. Входження до цих спільнот відбувається під час соціалізації особистості.
Отже, людина – це унікальна жива істота, яку неможливо до кінця зрозуміти. Вона розвивається під впливом природного та соціального середовища. Для характеристики людини можуть використовувати різні поняття залежно від того, які якості людини беруть за основу для визначення. Наприклад, ми можемо сказати, ця людина чесна, ця людина багата, ця людина сильна, а ця висока, а ось це довбойоб. Тепер пройдемо по термінах. Індивід від латинської індивідіум, тобто неподільний. Це окремий організм, який існує самостійно, зокрема людина. Особа – це індивід, який завдяки своїм здібностям та іншим характеристикам здатен виконувати різні ролі в суспільстві. Соціальне – це те, що стосується або належить до суспільства, соціуму. Громадянин – це людина, яка належить до постійного населення держави, користується правами та виконує обов'язки, встановлені законами цієї держави. Друзі, на цьому все. Побачимось!